З десяток громадських організацій і ще низка навчальних закладів міста, які звертаються з відкритим листом до міністра внутрішніх справ Авакова Арсена Борисовича. Є певна проблема. Батальйон «Січ», який знаходиться і мешкає на території Сату біля озера, хочуть остаточно відправити на передову. Повірте, передова від цього тільки виграє. Але що буде з нами? Відтак, у цьому листі, зокрема, йдеться. Хочемо висловити вам особливу подяку за присутність у нашому місті бійців добровольчого батальйону спецпризначення «Січ», який входить до структури МВД. Більш ніж 50% бійців особового складу батальйону мають вищу освіту. Вдумайтесь! А всі без виключення високий рівень національної та громадянської свідомості. Ці люди є запорука нашої безпеки. Навіть якщо вони не охороняють конкретний захід, сама їх присутність от за 500 метрів звідсіль – це гарантія нашої безпеки вночі, принаймні. Це так точно. Тому ми звертаємося з проханням до міністра. Всі ті організації, які я сказав, готові підписатись, і керівники навчальних закладів, які мали честь особисто зустрітись з офіцерами і бійцями батальйону, ще раз висловлюємо особисту подяку вам, всім бійцям та командирам батальйону «Січ» за їхню присутність у місті Слов'янське, високий моральний та патріотичний дух особового складу, толерантність та культуру спілкування з місцевим населенням. Сподіваємося, що тісна співпраця та теплі і міцні дружні стосунки між громадою міста і батальйоном матимуть розвиток в подальшому. Тому просимо вас розглянути можливість прийняття офіціального рішення щодо дислокування батальйону МВС України спеціального призначення «Січ» в місті Слов'янську на постійній основі. Як до цього ставитись? Слава Україні! Слава бійцям Січі! Слава, слава, слава!